Найконченіша служба доставки, сказав сьогодні клієнт нам за Delivery. Отакі от слова, я прям процитую його. Замовив клієнт ось таку от ванну, окремо стоячу, відправка, е, доставка її має бути на шостий поверх. Е, Ванни окремо стоячі відправляються безкоштовно до вас, безпосередньо до будинку, до дверей. Ну, до дверей під'їзду, звичайно. Людина викликала м, е, людей, які допоможуть їй занести на шостий поверх. Delivery мали привезти, а не привезли. Представляєте, ось такий от момент був, типу, забі... доставка буде, мала бути на сьогодні, а вони її змінили на завтра. І, звичайно, клієнта не попередили. Клієнт чекає, телефонує по Т Т Н, каже: ви мені мали доставити. Да, мали, а у нас там щось сталося з машиною, ми вам її сьогодні не доставимо. А клієнту, клієнту не перетелефонували. Як це так може бути, я не знаю. Ну, бачите, багато хто не відповідає за на, на певних етапах за свою роботу. Ми відправляємо такі ванни безкоштовно, безкоштовно, пишіть, кого цікавить, зробимо і вам.